Три та більше дитини на одну родину. Нині в Україні понад триста тисяч багатодітних родин. Втім, для багатьох сімей багатодітна означає неблагополучна або ж навіть злиденна. Ми розкажемо історію звичайного подружжя, яке наважилось на цей крок. Більше того, змогло довести, багатодітні сім'ї можуть бути щасливими і успішними. Алла Хоцянівська розповість.
И дуй.
У променях вечірнього сонця родина Кравчуків на дитячому майданчику. Тато щойно з роботи. Полежати перед телевізором – це не про нього. Вечір подружжя присвячує одне одному та дітям. Їх у них троє. Старшій шість, середньому три, наймолодшому рік.
У нас все на Д. Да, даже на Да. Даша, Давид и Даниил.
З цими розбишаками у них ні хвилини спокою.
Мне говорят, тебе, как ты, секрет твоей фигуры? Я говорю, трое детей активных. Оба, давай. Прыгай.
У декреті Наталя вже шість років, зараз їй двадцять дев'ять, йому тридцять два. Зізнається, третю дитину не планували. Коли Наталя дізналась, навіть розплакалась. Найбільше боялась статусу багатодітної родини.
Ну, отношение такое, вот многодетки, бедные, грязные, некрасивые. А как-то мне муж сказал, мы с тобой покажем, что многодетная семья может быть хорошей семьей тоже. Я его называю Данюшка, мамина игрушка. Я уже получила радость материнства вот только на третьем ребенке.
Якою може бути багатодітна сім'я, демонструють щонайменше рік. Донька пішла до першого класу, а ще займається музикою.
Даша. Си-си-си, ля ми.
Ходить на танці та малює. Корівка з веселкою, а поруч герб України. Вся стіна завішана її творчістю.
Я уже три раза первое место заняла.
Видите, слава Украине. Она еще тогда буквы не знала, она просто переписывала.
Біля серця її малюнки носили й військові на фронті. Усе це не без участі тата. Саме він привчає дітей любити батьківщину та розповідає їм про війну на Сході.
Ты должна знать, что ты украинка, ты должна свою- знать свою историю, она же знает гимн. Я пытаюсь с ней там э, учить, какие гетманы были.
Батьки не прагнуть зробити з них геніїв, навпаки, дають їм свободу. Кажуть, головне – виростити гідних людей. Їхній секрет щастя доволі простий – сім'я, віра в Бога та Україну. А ще невеличкі традиції – щонеділі обід у колі родини та час від часу вечеря лише вдвох. Подружжя влаштовує собі побачення.
Ценности, как бы, в первую очередь, это мама, может, даже и не дети, потому что дети завтра ушли, и вы с мамой уже остались, а детей нету.
Хоча з дітьми подружжя зупинятись не збираються, вже імена підібрали, знову на літеру «Д». В майбутньому мріють про Дем'яна або ж Діаночку. Алла Хоцянівська, Костянтин Богуславський, Т С Н, один плюс один.